Штукатурки лава рогової марки Fajd. Це фарба, це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. І оці дві стінки будуть акцентними. Що значить акцентними? Вони будуть іншого кольору по відношенню до других стін. Вони будуть в кольорі 1542 по каталогу лава. І так, поверхня була пошпакльована. Ми її трішки підрівняли. Шпаклівкою, тому що не дуже рівна, і пофарбували ґрунтів, поґрунтували ґрунтівкою як ґрунт для кращої адгезії. Чому вона так страшно виглядає? Тому що це валік був в фарбі і грунтувалось. Це зроблено навмисно, для того, щоб показати, яка фарба, як, як фарба перекриє оцей весь жах. І так, воно погрунтовано ще вчора, високо, дали висохнути не менше 12 годин. І зараз покриваємо. Фарба і не латекс мат, це латексна фарба, затонована в колір лави. Вона, ця фарба служить під підкладкою для того, щоб вирівняти поверхню в, в кольорі і для того, щоб краще було моделювати декоративку. Буду використовувати два валіка з великим ворсом, більше і менше і менше для путів, це для площини. Чого такий великий ворс? Тому що стіни вони гладенькі, але вони отакі. І так, поїхали. На перший шар фарбу я розділ процентів на 10 грунтівкою. Ми маленьким валіком просто відкатуємо внутрішні кути. Попередньо наклеїли скотч, щоб не закаляти перпендикулярно стіни та стелю. І просто-напросто. Фарба буде наноситись два шари. Інтервал між висиханням я даю не менше 12 годин. Тобто Сьогодні фарбуємо перший раз, завтра другий. І якщо камера передає, ви бачите, що такий це кораловий колір, чи бусковий, мабуть, як він закриває оці всі чорні. Малевичи. Так. Потом берем более серьезный валик и просто зафарбуруем поверхность. Главное не делать потеки. Так, Як працювати з кутами? Наружний кут, з тої сторони, де буде інший колір, обклеїли скотчем, щоб туди не заліза фарба. Потім, коли беремо скотч, тут у нас буде дуже файний кут. Внутрішні кути спочатку прокатуємо одну сторону. Уверху отак відторцювали. Скотч наклеєний з невеличким зазором там зверху. Тому що там буде другий колір, і потім ми це все будемо скотчем виправляти, тому що кути не дуже ідеальні. Прокатали отак, потім на перпендикулярній стінці отак, щоб зменшити там. Висок другий шар фарби по 12 годин. Зараз наносим декоративну штукатурку лава. Перший шар. На перший шар я розвів її грунтівкою в 15-20 до такого стану. Потім валік з середнім голосом тут десь або 11 або 13 мм я не міляв. І просто-напросто без ніяких. Напливів, фарбуємо стінку. Отаке От робити не потрібно. Отаку потрібно, ну, От шуву не потрібно лишати, її потрібно розкатувати. Ступаємо до нанесення другого таруси лава. Я її вже почав наносити і для цього я її трішки розвів в протенті на 5 ґрунтів. Отаки ми от щиточкою мочили і такими рухами рівномірно шаром наносимо матеріал. Лайфхак відразу по периметру, щоб не закалити стіни, я проклею. Тоненький скотч ХПХ, тому що він багато дешевше, ніж широкий. А потім звичайний дешевий. Получається ну, на половину дешевше. Чим... Ну, скотча мало, я боюсь закалювати, клею два. а куплять широкий ХПХ дорогувато. А це саме то. Економія мінус 50%. Ну так от, нанесли близько квадратного метра, потім кільма чистенька. На неї накладаємо тільки матеріалу для смазки і притуляючи, при, крутимо вісімочку. Накручена вісімка на одній ділянці. Я ношу матеріал ще десь близько квадратного метра. І формую малюнок тут. При формуванні вісінки, то я заходжу на вже сформований малюнок, щоб розташувати стик. щоб не було видно, ну, Лава гарно стикується, але краще підстрахуватись, щоб не було видно, що там стиковка матеріала. І так, накрутили вісінку тут. Повертаємось на попередню ділянку і робимо. Другий раз приминання. Ось вже воно трішки підтужавило. Малюнок стає більш дрібним і ласким. Ну, зрозуміло, потім тут вісімку, другий раз. Потім нанесем третю ділянку, сформуємо там малюнок, Повернемо на другу, а потім, коли ця стінка вже буде прокручена, то декілька разів ще пробіжусь і буде у нас отакий. Готовий результат. І от коли ця стінка вже сформована і в пригладена, я роблю третє проминання. І як бачите, малюнок це є вже більш плоским. У мене ще я роблю чотирьох 5 проминань. Це моя техніка, яку затверджують замовники. І чим подобається. Ну отак. так. Остаточне приминання. Фільма дуже чиста. В руці волога серветка і писулка. Це мій лайка. Я беру серветку, щоб видаляти решт матеріалу. Писалку легенько пшикнув, зволожив. Але щоб каплі не капали нового лога. І дивіться, як чудово воно все приминає. Водичка його розбужує цей матеріал і виходить дуже чудово. Так, Ну, всім зрозуміло. І зараз покажу, що робити з кутами. Так, провожу демонтаж скотча. котче. Ось це все його ампутували. Потім ми протираємо той торець, яким будемо працювати, щоб він був чистенький. І легенько-легенько робимо приминання, щоб не закаляти стелю, бо вона в іншому кольорі. В цьому куті от теж отак. Раз. І періодично знімаємо, тому що можемо вимазати те, що вже зроблено. Отак от легенько робимо відтяжечку таку. Потім це все примнем. Приминаємо, вшихнули водички і робили розтушовочку. Отак зводяться внутрішні кути. Хоч вони в одному кольорі, хоч в двох. Як в даному випадку стіна стеля. Все, оцей малюнок вже готовий до експлуатації. Мається на увазі, що я його більш чіпати не буду. Можна навіть чикнути легенько на стінку, якщо там щось десь вам не до душі. Все, чекаємо висихання. Ось як виглядають акцентні стіни з лави в кольорі 1542. Отак воно виглядає. Зараз виключу світло. І ось від камери підсвітка робить отакий ефект. Тобто оце значить світловідбивна штукатурка. Ось що це значить. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канали. До побачення. І он, як воно в паритеті, зі стелі виглядає. Коли нема багетів, там теж лава. І на стелі, і тут на стінах. Все.